Реальної роботи. Це замовлення, яке мені прислали, і я наразі працюю над серією даних фотографій. Що тут необхідно зробити? Супернатуральну ретуш. Дивіться, потрібно почистити обличчя, волосся і одяг. І ми це будемо робити за допомогою частотного розкладання через медіану. За моїм способом. Визначаємо радіус від кінця підборіддя до переносиці. Бачимо, що тут цифра 496, це означає 4,9, якби це був гаус, або 5, якщо це медіана. Відкриваємо наш екшен з частотним розкладанням по медіані, натискаємо ОК і починаємо працювати штампом. Обираємо штамп, налаштування. Дивіться, hardness, я дивлюся по зображенню. Якщо зображення м'яке, то можна брати hardness трішки нижче. Якщо зображення дуже чітке, різке і контрастне, то ми трішки додаємо hardness. Чому? Тому що коли ми копіюємо, дивіться, краї, ось якщо ми зараз тут оберемо hardness на максимум, буде видно по краям. Саме по краям. Якщо ж ми візьмемо трішки менше, то краї нашого інструменту будуть м'якшими і трішки обережніше сама процедура буде відбуватися, да, саме чистки. Ось так, беру spot. Spot – це взірець, spot – це приклад, який ми обираємо на штампі або на іншому інструменті, де є саме ось цей spot. Да, ми натискаємо на Alt, обираємо зону поруч. Да? Необхідно, аби зона була дуже схожою по текстурі з тією областю, на яку ми будемо копіювати нашу текстуру. І таким способом, тільки в тих місцях, де потрібно, чистимо. Тільки там, де це потрібно. Да, ось тут прищики. Ми прибираємо зараз прищики. Окей. Це фото зроблене із софт-фільтром, тобто я не підготовлював, я не робив такого ефекту, це спеціально так знято. Зараз така мода. Вони так от фотографують. Якщо ви пам'ятаєте, на каналі ми розбирали фотографії нові для бренду Skims. Так от, там також знято за допомогою цього фільтру, але також цей спосіб можна відтворити за допомогою камери RAW.
Окей, чистимо далі. Ми звертаємо увагу на те, що робить текстуру неоднорідною. Типу, все, дивіться, настільки красиво та гладко, і ось ці прищики. От їх і необхідно прибрати. Все. Там, де усе добре, ось ці зони ми навіть не трогаємо. Ретуш заключається в тому, аби зробити зображення чистим і обережним, таким акуратненьким. Тоді воно виглядає дійсно дорого. Якщо б ми зараз мікс-кістю ось так все <laughs> перемалювали, це був би трешняк. Це не наша історія, ми з вами будемо вчитися робити все дорого, красиво, елегантно. Окей. Тим паче, що я показую дійсно на реальному замовленні. Це куди важливіше, ніж якби я зараз цю частину, да, показував на фотографії, яку зробив сам, тому що там я сам хазяїн-барін можу щось чистити, щось ні. А це іменно реальне замовлення. Добре, чистимо далі. Скільки займає взагалі чистка? Дуже по-різному. Дійсно, дуже-дуже по-різному. Ну, хвилин до 10. Якщо ми говоримо про якусь таку вже конкретну фотографію, там, де дійсно є що чистити. Інколи це займає кілька хвилин. Чистимо, чистимо. Прибираємо ось зморшечку мімічну. Мімічні зморшки можна прибирати і інколи навіть потрібно прибирати, коли вони невеличкі. Коли вони більші, там трішки інша схема, там спочатку потрібно піддоджити і потім прибрати. Все для натуральності. Так, по тілу. Дивимося, що тут по тілу прибрати. Ось цю волосинку приберемо. Чому саме я топлю за частотку на медіані? Тому що ми можемо, дивіться, на переходах працювати. По гаусу, на жаль, так не вийде, тому що розмиття по гаусу затрогує саме переходи, саме межі границі. Так. Так, по чистці у нас все. Ми можемо зливати шари, або, якщо кому зручно, зробити їх в групу. Що нам необхідно зробити далі, це почистити волосся. Створюємо новий пустий шар, обираємо інструмент Spot Healing Brush Tool, клавіша J. Я користуюся завжди, до речі, клавішами, так набагато зручніше, це пришвидшує роботу. І прибираю волосинки.
Чистка відбувається взагалі трьома інструментами. Це Spot Healing Brush, Healing Brush і штамп. Штамп може бути просто штамп, а може бути за допомогою частотного розкладання. Тут уже необхідно дивитися, як конкретно. Но скажу по-чесному, що ті ретушери, от, які дійсно прям вау-вау-вау, які, можливо, вони просто старої школи, я не знаю, вони чистять виключно штампом і Spot Healing Brush без частотного розкладання. Ефект, звісно, дуже крутий і видно, що зображення виглядає дорого, але для того, щоб навчитися саме клонувати без частотки, дуже потрібно багато практикуватися. Я колись пробував, напевно, я годинки 4 витратив на те, щоб почистити адекватно, тому що штамп же ж захватує не тільки текстуру, а й колір. І там треба так думати, підбирати саме той радіус, знаєте, це трішки тяжковато. Окей, чистимо далі. Такі зони, бачите, залишаються тут сліди. Тому ми беремо штамп, тут натискаємо Current and Below, беремо трішки більшу hardness і намагаємося відтворити, ось ці волосинки, які в нас пропали, коли ми прибирали звідти іншу волосинку. Так. Далі допрацьовуємо Spot Healing Brush. Окей. Щоб воно було чисто, дивіться, бачите, є білі-білі вкраплення. От їх необхідно прибрати. Вони створюють саме грязність. Окей. Далі прибираємо ось цю волосинку. Також сліди залишаються. Якщо дуже вони великі, ми обираємо просто Healing Brush Tool, пробуємо ним. Угу. Залишилися трішки сліди, які необхідно буде потім виправляти в Dodge and Burn. Далі продовжуємо нашу чистку Spot Healing Brush і прибираємо усі волосинки, які вибиваються із зачіски. На цьому зображенні що круто, це те, що воно трішки напіврозмите, і цим ми можемо скористатися. Наприклад, якщо ми трішки десь налажаємо, дивіться, стосовно факапів, стосовно того, що можна десь налажати, це все нормально. Ми усі люди, да? Може під час роботи бути якийсь момент. І нам потрібно всі ситуації використовувати під себе. От, наприклад, ми десь налажали, ми штампіком прибрали. Якщо це ось таке зображення, ми десь підрозмили, да? Переход. І все. Так. <clears throat> Далі прибираємо.
Красота. До речі, такі от замовлення, я вам хочу чесно сказати, дуже-дуже вигідні. Я завжди роблю, от коли, наприклад, запитують, там, скільки буде коштувати, що зробити, я завжди роблю першу тестову фотографію, для того, аби зрозуміти, скільки часу витрачу саме на це фото, да, і потім для того, аби конкретніше сформувати прайс. Тому що можна сказати звичайну ціну, а тобі пришлють кадри, наприклад, де буде куча-куча роботи. І ти розумієш, що ти, по-перше, не встигаєш, по-друге, ціна не відповідає тій роботі, яку ми будемо робити, і, відповідно, наш настрій буде не такий крутий при роботі, да? А все ж залежить від настрою. Якщо ми робимо фотографію в шикарному стані, якщо нам усе подобається, якщо нас задовольняє ціна, ми хочемо зробити якнайкраще. Якщо ми це будемо робити по тій ціні, яка, ну, скажімо так, не дуже нас вдохновляє, то відповідний буде і результат. Того це також потрібно враховувати. Чистимо волосинки, ось ці біленькі, всі ті, що вибиваються. Коли десь є сліди, це також нормально, якщо він є, ми обираємо штамп і підстраховуємо себе, тобто підчищаємо. Це комерційне зображення, тому його задача просто бути чистим і красивим. Саме комерційного зображення. Так. Що робити з цією частинкою? Створюємо новий пустий шар, обираємо штамп. Знову ж таки, впевнюємося, що тут Current and Below. Чому Current and Below? Коли ми працюємо на пустому шарі, він пустий, тобто в ньому взагалі інформації ніякої нема. Тому нам необхідно обрати Current and Below, тому що він буде захватувати як цей шар, що є, так і той, що нижче. Ну, типу, той, що нижче, він також пустий, але мається на увазі, що всі. Ну, чомусь воно так працює, я не розумію, чому воно так названо. Окей, ми беремо штамп, менший радіус, десь, дивіться так, від 50 до 70. Точної цифри ніколи немає, потрібно дивитися. Беремо наш спот і прибираємо вище, для того, аби це було не дуже видно. Знову ж таки, ми дивимося по краям. Якщо тут розмито, наша hardness маленька. Якби чіткий був контур, наша hardness була б трішки більша. Тут десь, давайте, до 30 можна обрати. І обережно підчищаємо.
Тут так же ж само. Ага. Угу. Ага, тут дивіться як. Тут необхідно повторити ось цю лінію, да? Давайте створимо новий пустий шар. Беремо мікс кість, обираємо. Так, натискаємо на семпл. Це семплування, це типу те ж саме, що ми робили в штампі, spot беремо, так же само мікс кісті. Ой. Натискаємо тут і тягнемо. Слідкуйте за налаштуваннями. Ага, не слідкуйте. Десь так. Wet 40. Дивіться, все в пределах 50. От можна плюс-мінус 10. Типу, наш орієнтир 50 по цим трьом показникам, але вони можуть коливатися на 10. Або на менше 10, або на більше 10. Це все окей. А flow уже підбираємо, тому що flow — це саме наша дія. Наша дія. І тягнемо. Типу, як продовжуємо, промальовуємо далі ось цю конструкцію. Тут так само, тут так само. Що ми робимо далі? Обираємо фільтр, noise, тобто шум, додати шум. Підбираємо радіус, який допоможе нам відтворити саме цю текстуру, яка є уже на конструкції. Я думаю, десь 0,3. Дивіться, бачите, вгадали. Який глазомір. <laughs> 0,3. Далі беремо звичайну brush, tool, кість, створюємо маску. Просто натискаємо. Є. Далі чорним кольором. Бачите, вже автоматично беру hardness більшу. Це вже на рівні автоматизму. Hardness більшу, тому що ми будемо формувати контур. Контури завжди більш чіткі. І по контуру, тобто прибираємо цей ефект, що ми продовжували нашу конструкцію. Є. Добре. З цим ми закінчили. Тут також підчистимо трішки волосся, створюємо знову новий шар. Підчищуємо волосся. Усе штампом, усе штампом. Обережно штампиком проходимося. Можете не боятися, якщо десь трішки взяли, тут все поправімо, тому що ми можемо мікс кістю підправити потім. Прибираємо, прибираємо штампиком по чуть-чуть. Угу. Ось тут, в зеркалі також. Прибираємо торчащі волоски.
Обираємо Spot Healing Brush Tool. І ще чистимо. Давайте повністю приберемо ось цю зону штампом. Є, і ось тут, я пам'ятаю, ми трішки зайшли на контур, тому ми промалюємо ластиком. Тобто повністю зітремо ефект. Є. Як працювати з вухами? По-різному. В даному випадку гарно справиться саме мікс кість. Дивіться. Інколи можна прибирати ось так, але часто залишаються сліди. Штампом це буде набагато довше, також можна штампом. А простіше мікс кістю. Дивіться, ми обираємо мікс кість. Тут уже ми прибираємо ось цей спот, так? Значення потрібно підібрати. Саме значення flow потрібно підібрати. Ми зараз спочатку провіримо, як малюється. Малюється дуже добре. Просто розмиваємо наше вухо. Да? Тобто прибираємо ось ці волосинки. Є. По контуру також, не забувайте, тільки дуже-дуже обережно і сильно натискайте на стілус. Є. Ось які сильні сторони у мікс-кісті, бачите? А не для того, щоб робити оце от. Перевіряємо. Дивіться, ніби і не було. Тільки на контурах потрібно дуже-дуже бути обережними, бо можуть вилазити ось такі розмиття. <clears throat> Окей, фільтр, шум. І знову підбираємо необхідний радіус. Тут, я думаю, буде 0,1, але ми з вами це перевіримо. Або 0,2. 0,2. Є? Добре. Прибрали. Так, по чистці обличчя. Давайте ще тут брівки, око. По чистці ми, в принципі, закінчили. Далі ми переходимо до плаття. Як працювати з одягом? Да, це вже наступне відео, але ми впихнемо все. Я хочу чим побільше інформації дати, тому давайте. Як тут працювати? Дивіться, у нас вже є створене частотне розкладання. Ми перевіримо, чи радіус підходить під цей одяг. Якщо так, ми працюватимемо саме на цій частотному розкладанні. Якщо ні, створимо новий. В цьому частотному розкладанні створюємо новий шар. Обираємо мікс-кість, виключаємо верхній шар. А я бачу вже, що не підходить. Ану.
А ні, підходить. Добре. Робимо пустий шар. Дивимося на саме зображення. Що тут необхідно згладити, зробити? Ось ці моменти, ось ці, да? Потрібно згладити, потрібно зробити так, щоб складочки пропали. Тут ми можемо скористатися мікс-кістю. Обираємо. Знову обираємо Spot. Трішки менше flow. Давайте так, до 25. Я оберу десь 19 і провірю. І просто малюю. Можна виходити ось так уверх, тому що ми будемо це прибирати. І трішки, давайте подивимося, як воно виглядає. Угу. Далі прибираємо, чистимо, можна повністю ось так вниз. Тому що ця тканина, вона легка. Ось тут приберемо цей зайчик сонячний і зробимо такий плавний-плавний переход. Добре, далі ось тут просто тягнемо вниз. Дуже обережно, по чуть-чуть. Так, палівно, трішки палівно. Давайте з контурами попрацюємо більше, точніше з переходами. І ось тут також приберемо. Вмикаємо наш шар з текстурою і приберемо за допомогою маски. Натискаємо на маску. Обираємо просто кість, Brush Tool. Обираємо чорний колір, так як наша маска біла, тобто вона вся, весь ефект, що ми зробили, розповсюджується на все зображення. І чорним кольором прибираємо його, робимо hardness десь 50 і прибираємо з вищої зони, щоб усе було натурально. Добре. Є. Перевіряємо. Ага, ось тут залишилося. І тепер в текстурі обираємо просто Current. Коли ми працюємо на частотному розкладанні або на шарі, в якому вже є інформація, ми користуємося тільки Current Layer, тому що нам необхідно працювати виключно на ньому. Якщо ми оберемо Current and Below, у нас будуть вилазити ось такі текстури, тому що, окрім шару з текстурою, буде задіюватися нижчий шар і всі нижчі шари, тобто вони всі з кольором, і відповідно буде ефект режиму накладання Linear Light. Є. З цим ми закінчили. Є.